Доброго дня! Хочу показати квіти, які я посадила, ті, що купляла. Ось оця велика квітка пахуча. Це мені подарила донька її. Вона така велика-велика. А ці, це я купувала як в стаканчиках ніби розсаду і розсаджувала сама. Цю вже чуть раніше, вона вже розрослась трошки. А цю, тут я дві посадила зразу в одне. А тут оце в п'ятницю. Ця теж дуже гарно пахне, така красива квіточка, дуже пахуча. Це я посадила окремо, купляла в стаканчик. Ця гарна така махрова. І ці, ой, на дощі повибивало трохи його все. Це наскільки різниця цих маленьких квіточок і отієї. Та аж звисає прям. Звичайно, там набагато дорожче. Тут, наприклад, в стаканчику 35, а та буде 350 стояти. 250 менша трошки. То поки ці виростуть, то ті вже гарні будуть які. Але все одно любо дивитися. Всегда дуже радують мене. Радію квіточкам. Ця така цікава, двоколірна також. Може, треба було й одну посадити. Ну, не в одну коробочку, а в дві. Ну, хай вже й так, певне, росте, не буду розсаджувати. А ця то краса. Якби ще одну таку купити велику, тільки іншим кольором. Ось цю петунію я посадила, така в мене є <laughs> клумба балії. Воно так теж, як зацвітає, все заростає, то теж гарно. Але тепер думаю, чи не лучше було б мені її в подвісні такі повісити коробочки, ринки.
Я просто тут люблю пити каву, сидіти <laughs> біля цієї клумбочки. Ну, та й добре я зробила, напевно, що не посадила туди. Буде мене радувати, коли я п'ю каву і сидіти, тішитись. Ніяка не пахне з них. Знову дощ почався. Іде і все. Вже й привикли до нього, що він без кінця йде. Що вже й не уявляємо, що б робили би, якби спека була. Хай буде дощ. Що можна змінити? В грубі топимо, палимо, бо холодно. Редиску блошка не поїла, бо холодно ще було. І це коли в жару сіяти редиску, то не дає вирости, з'їдає в мене. А коли в холод я посадю, завжди є гарно. Віджили хризантемки оці високі, що я пересаджувала. Вони так були пов'яли, аж до землі позгиналися, а вже стоять рівненько. Не пам'ятаю, чи це жовті, чи це білі, такі великі і які зацвітають пораньше. Ці то пізніше такі дрібнесенькі, фіолетові, по-моєму, або розові. А ці раніше. Добре, що прийнялися і віджили. Тюльпани, якби зробити клумбу спеціально для тюльпан. Десь таку хорошу. Бо що там в мене є з тої сторони від хати обичні, бо це не обичні, це якісь голландські. Окремо, щоб посадити. Людей немає. На вулиці ніхто не йде, дощ моросить, ніхто не хоче ходити нікуди. Я дуже люблю в таку погоду прогулянку. Взяти парасольку і йти. Але зараз трошки не маю часу. Прибираю в домі. І, може, ми вареники ще будемо з дітьми робити. Бо приїде ввечері одна дочка з навчання. І просила, що мама, зроби вареників, якщо зможеш. Немає часу, звісно, але ж хіба я скажу, що не можу, <laughs> коли можна й зробити взагалі-то. Поїсти разом.
О. Все сумненьке, дощ не вгаває. Ну, хоч одне радує, що тепліше. Сьогодні тепліше, як вчора. Дощ не перестає. Всі хочуть сонечка. Всі хочуть сонечка. Треба після дощу попідв'язувати піони. Що там під кущиком сухо? Трошки. О. Ой, дощик лиє, на все лиє. А в цьому бур'яні десь має бути в мене квасок і петрушка, кучерява і така. Ну, у мене тут є бур'ян, який дуже схожий на петрушку. Наприклад, отакий. Я його залишила, тому що не розбереш, де петрушка, де ні. Наче по запаху має бути, але лишила на всякий случай, потім подивимося. Квасок, от ніби як ось цього є він. Ну, тільки починає сходити, бо і липухи, це все липухи. <laughs> Тоже воно малесеньке, сильно схоже. То чекаю, щоб ще більше було. О, а тут під абрикосою у нас сухо. Таке якесь місце там вверху абрикоса. Якесь таке місце, що дощ, який вже стільки днів лиє, а там п'ятно сухе. О, там на абрикосі, то вгадайте, що то таке. <laughs> То мій старший син любив дуже читати книжки. І він, щоб йому малишня не заважала, і ніхто його не знайшов, він вилазив по цій абрикосі отуди, сидів там, звисока на всіх дивився і читав книжки. Вже сину <laughs> 22 роки, а там стоїть його гніздо. <laughs> Звичайно, смішно, він як приїжджає, завжди сміється з цього, показує <laughs> своїй дружині і розказує, що це таке. Скоро у нього самого народиться вже синок через місяць. Я так і не знімаю, хай там стоїть. Пам'ять. Звісно, що він вже сам там не буде сидіти читати. Хоч би на голову нікому не злетіло.
Та й отака. Отакий день сьогодні. Цілий день в хаті працюємо. Усім гарного дня. Легкого і спокійного. Бережіть себе, будь ласка.